Ну, давайте починати.
Та стрьомно, блін.
Чого?
Бо усі команди старшокласники грають, а ми малі.
З чого ти взяв, що в усіх командах старшокласники?
Я бачив, як за кулісами люди цілувались.
І що?
Мені дев'ять, мені страшно, там прям.
Щоб не було страшно, я маму покличу. Вона примчить, все вирішить.
Звідки вона примчить? З Миколаєва.
Я секрет знаю, примчить за секунду. Алло, мамо, чуєш, мамо, я люблю тебе.
Доню, доню, з тобою все гаразд? Ти не голодна, тебе ніхто не ображає. Ти ж таких слів мені ніколи не казала.
Я ж казала, працює. Мамо, зі мною все добре. Постійте, будь ласка, в кулісах, бо ліга все ж таки молодіжна.
А хто сказав, що мама не молодіжна? Диджей, врубай!
Абракадабра, з вами сміху ліга, зараз у Києві буде гі-гі-га-га. Абракадабра, з Миколаєва ми, це реально жиза, посміятися з дітьми.
Так, мама, досить, не позори мене, йди зі сцени. І за кулісами мене не позор. Не треба там більше ні з ким цілуватись.
А в мене одразу заява: Микола Тищенко гівно.
Пу-пу-пу. Так, Гліб, от що ти таке кажеш? Ми ж дитяча команда.
Ой, вибачте, Микола Тищенко какашка.
А от даремно ти так. А може, Микола Тищенко зараз в залі сидить?
Як? Він же під домашнім арештом.
Та й що? Якщо людина в Україні під домашнім арештом, то їй вже виходити нікуди не можна. От в мене батя гуляє собі.
Не по-дитячому, дорослий гумор словами дітей.
Такі часи.
Йохана, блін, русня. І давайте домовимось. Ми жартуємо, ви аплодуєте.
Хто не аплодує, той скуф.
А наш наступний номер.
Це що у вас? Гра в кальмара?
Та ні, це ми так кожного ранку до школи ходимо, а нам вчителька а, в класному чаті пише: ідіть у школу, а ні, сидіть вдома. А ні, ідіть у школу, а ні, все ж таки онлайн. Йохана, блін, русня.
Щоб уроки проходили цікавіше, наша класуха почала використовувати сучасні тренди з Ютуба.
Усім привіт! Це шоу «Просмажка». Шоу, у якому учні гостро жартують один над одним і над головною зіркою сьогоднішнього вечора класним керівником. Тож підписуйтесь і ставте вподобайки, якщо теж вважаєте, що жінка, в якої син сидить в тюрмі, навряд чи чомусь може навчити інших дітей. Тож, знайомтеся, Вікторія Ігорівна! Представлю вам наших сьогоднішніх коміків. Альона Лі. Альона не розмовляє і любить японські мультики. Тож тут комбо. Німе любить і німе. Фелікс Буряк. Нещодавно Фелікс на усі свої кишенькові гроші купив обом своїм бабусям подарунки. Піжами з принтом біткоїна. І тепер у нього усі бабки в крипті. Лера Банзюк. Нещодавно Лера зробила собі завивку і таким чином виграла шкільну олімпіаду з хімії. Ну і Валерік. Просто топовий хлопець і шкільний краш.
А чого ви про нього жарт не придумали?
Ну так ви ж знаєте, в нього батя прокурор. Отже, запрошуємо Валеріка.
Дякую. Отже, Вікторія Ігорівна. Вікторія Ігорівна постійно забуває вимкнути камеру ноутбука, коли в нас закінчується онлайн-урок. Чесно, ми знаємо добре не тільки історію, а ще й трішки анатомію. У мене все.
Ну що ж, а далі в нас...
А можна одразу я? Тобі, Фелікс, двійка в чверті з математики. А тобі, Валерік, п'ятнадцять додаткових занять по суботах. А у тебе взагалі два батька.
Знаю, ми європейська сім'я.
Так, стоп! Ну це вже перебір по дорослості.
І по толерантності.
До чого тут толерантність? Два батька, один із них хрещений.
Вікторія Ігорівна, круто з теми з'їхали.
Ну так, вчитель року Йохана.
Русня?
І вона теж.
А в мене ще одне звернення. Трамп какашка.
А отут не стримуй себе. Ой, не стримуй.
Не по-дитячому, дорослий гумор словами дітей. Часи такі. Йохана, блін, русня. Дякую.
Не пускай, губи цілуй, руки стискай.